До головної теми дня далі. В Україні запроваджують графіки відключення світла. На Сумщині вже одночасно вимикатимуть 10 черг споживачів. Аварійні вимкнення також на Полтавщині, це повідомляють в ДТЕК. На Київщині без електрики на зараз понад 28 тисяч абонентів у Броварському та Бориспільському районах. Немає світла і на лівому березі столиці. На Черкащині перекрито рух греблею ГЕС. Аналогічні заходи вжили і на Запоріжжі. Ну а Росія повторює сценарій 2022 року. Саме цього дня, 10 жовтня, країна-агресорка атакувала енергооб'єкт України. І тоді в словнику українців з'явилося слово «блекаут». Як ворог знищує критичну інфраструктуру України і воює з цивільними? Дивимось далі в сюжеті.
Масштабні пожежі на Одещині. Вогнем охоплені порт, будівля АЗС і житлові будинки. Такі наслідки дронової атаки по Чорноморську. Постраждали п'ятеро людей, повідомляють у ДСНС Одещини. І наголошують, усі атаковані об'єкти – цивільні. Місто та довколишні села залишилися без світла. Критична інфраструктура працює на генераторах. Енергетики кажуть, пошкодження значні. Щоб відновити електропостачання, знадобиться час. Десятками ударних дронів і кабів ворог атакував минулої доби і Сумщину. Троє людей загинули, ще двоє поранені. Найскладніша ситуація в Сумському та Шосткінському районах, зазначають в обласній військовій адміністрації. Жителі там без світла з 4 жовтня. Працюють пункти незламності. Під ударом і залізниця. Росіяни намагаються перерізати, заблокувати основні та резервні магістралі, повідомили в Укрзалізниці.
Ворог продовжує удари з метою обрізати сполучення з прифронтовими територіями, зокрема Сумщиною та Чернігівщиною. Вдаряють із тим, щоб заблокувати основні маршрути, а також намагаються заблокувати резервні.
Під ворожими ударами вокзали, потяги та енергетика на Чернігівщині. 12 шахедів атакували залізницю біля Ніжина. Це ускладнило рух поїздів до столиці, пошкоджені вантажні склади. Після влучання в об'єкт інфраструктури були перебої з електрикою та водою в Бобровиці та Прилуках, зазначили в ОВА. Майже добу рятувальники гасили пожежу на нафтобазі в Прилуцькому районі. Та найскрутніша ситуація на прикордонні.
Є в нас влучання і в приватне житло, згоріло 7 будинків, і в приміщення місцевого продовольчого магазину, продуктового, влучання в цивільний транспорт. І от буквально вранці надійшла інформація про влучання у будівлю дитячого садка.
У ніч на 5 жовтня росіяни дронами та ракетами атакували Львівщину. Там загинули четверо цивільних. І напередодні зими ворог лише посилюватиме удари по українській енергетиці, кажуть експерти. Після останніх ударів Україна терміново звернулася за допомогою до партнерів Групи Семи щодо обладнання для ремонту енергосистеми та знову наголосила на потребі додаткових засобів протиповітряної оборони.